Ну а дозвіл бити далекобійною зброєю по військових об'єктах Росії – це одна з тем чергового «Рамштайну». Зустріч, у якій традиційно візьмуть участь представники країн НАТО, очолить президент США Джо Байден. Станеться це вже 12 жовтня. Про таке повідомив новий очільник Альянсу Марк Рютте під час свого візиту до Києва. Це його перший, до речі, закордонний візит у статусі генсека. Як минула зустріч із президентом Володимиром Зеленським, розкаже Євген Бригар.
З найкритичніших питань, які турбують Україну у співпраці з НАТО, Володимир Зеленський називає, власне, саме запрошення до НАТО. Робота в цьому напрямку йде, хоч і маленькими та важкими кроками. А от що хочеться вирішити вже найближчим часом, це дозвіл на збиття союзниками НАТО ракет та дронів, які або перетинають, або наближаються до повітряного простору країн Альянсу. Зокрема, президент Зеленський у розмові з Марком Рютте провів аналогію із тим, як союзники допомагають у відбитті атак на Ізраїль.
Ми говорили сьогодні щодо українських потреб у ППО та у додатковій взаємодії з сусідами. Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору.
В свою чергу генсек НАТО Марк Рютте заявив, що рішення збивати ракети над своїм повітряним простором приймає кожна країна Альянсу окремо. Тобто немає загального механізму, коли б керівники НАТО наказали усім збивати повітряні цілі. Втім, за словами Рютте, така можливість зараз вивчається. Важливим питанням для України, яке потрібно вирішити найближчим часом, є дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Росії по військових об'єктах. Володимир Зеленський вже обговорив з Марком Рютте таку можливість. Щодо цього більше конкретики має з'явитися вже 12 жовтня під час чергової зустрічі у форматі «Рамштайн».
Президент Байден збирає цю зустріч на рівні лідерів з членами Альянсу і, звичайно, з Україною, особливо зосереджуючись на питанні щодо зняття обмежень на застосування далекобійної зброї. Україна, очевидно, має право захищатись, і міжнародне право на боці України в цьому. В той же час кожен член Альянсу має своє право розглядати, як підтримувати Україну. Деякі питання – це не залежить від НАТО.
Серед головних питань на порядку денному і отримання Україною усіх систем ППО, про які була домовленість на Вашингтонському саміті НАТО. Це і «Петріоти», і системи САМПТІ. Але крім того, Україна веде перемовини щодо одержання і додаткових систем, про які раніше не було оголошено. Володимир Зеленський заявив, це питання, яке обов'язково треба залагодити до зими.
Втім, наші потреби новий генсек Альянсу знає чудово. Ще під час очільника уряду Нідерландів він відвідував Київ 4 рази. Та й стосунки між українським президентом та Марком Рютте, судячи з атмосфери нинішньої зустрічі, дуже добрі.
Я впевнений, що разом з генсеком НАТО, разом з Марком ми дамо всю необхідну енергію такій роботі наближенню часу, коли Україна зможе стати повноправним членом Альянсу.
Марка Рютте беззаперечно можна назвати другом України. Ще на своїй першій прес-конференції у новому статусі Рютте наголосив, співпрацю з Україною вважає пріоритетом і мріє, аби Україна стала повноцінним членом Альянсу за його каденції. Взагалі у міжнародної спільноти Рютте користується репутацією політика, що вміє протистояти негараздам і знаходити згоди навіть у безвихідних ситуаціях. Завдяки своїм здібностям головою уряду Нідерландів Марк Рютте був рекордний для країни термін – майже 14 років. Євген Бригар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.